Чому за п'ять років, проживаючи в Канаді, ви вже ніколи не будете тим самим українцем? Це дуже цікава тема, чесно, і я вам рекомендую поширити це відео, тому що нам потрібно, щоб люди пояснили, навіть українці, які проживають в Канаді, і вони зможуть задуматися, наскільки вони ще до сих пір є українцями чи ні. Я, наприклад, проживаю в Канаді вже двадцять перший рік. двадцять перший рік виїхав дитиною і зберіг свою мову. Зберіг я цю мову не просто так, а зберіг я її, бо я її хотів, в мене було бажання. І в мене є любов до нашої батьківщини, і до нашої мови, і до нашої культури, і в загальному до того, що я просто є українець, я гордий, що я українець, я ніколи цього не соромився визнавати і говорити. Але є українці, які проживають вже довгі роки в Канаді, і вони вже, знаєте, починають отримувати дуже великий акцент, не знають навіть мови, не можуть вільно навіть розмовляти без того, щоб вставляти різні англомовні слова. Їхні діти вже не розмовляють і не, взагалі не спілкуються українською. Українська культура пропадає в сім'ях, але прізвища лишаються. І це, знаєте, прикра така історія, і більшість, більшість людей втрачають свою ідентичність, і вони попадають між світами, вони попадають між Канадою, між Україною, і вони вже не українці повноцінні і не канадці повноцінні, але десь в глибині душі їхній клаптик серця ще лишився в Україні на тих вулицях, де вони колись е, співали, дурили і е, бавились своїми друзями. От вам дійсно правда така, знаєте, про життя на чужині. Я, наприклад, це все стримав, тому що я знав і думав про це щохвилини, щосекунди і що кожного дня. І це мені допомогло. Але, на жаль, більшість людей так не думає, більшість людей зайняті своїми роботами, своїми справами, гонкою повсякденною за грошима, яких ніколи і так всі не заробиш за все життя. І забувається це все з часом. А ви що думаєте, друзі, про те, що я вам розповів?